Та це
Це не
На 3 країну
та ви
окупація.
держава
підмінюєте.
Це не окупація.
виплати робила, а потім виплат не було.
Та це не окупація.
Ви не праві.
Чому так?
Ну, шановні, ну вибачте, ну це не
Будь ласка, не говоріть до мене таким тоном.
Того, що ви починаєте предвзято відноситись.
окупація.
Ми говоримо про історичні моменти, про поняття роботи наукової.
Це ми говоримо, це історичне краєзнавство, при чому тут хто куди виїжджав?
В Житомирському районі, значить, нас не було, значить, окуповано території взагалі, так?
Не було, друзі. Окупована територія,
Було взагалі, а
Слухайте,
область, там було вказано, що
окупація — це територіально цілісна область, а це частинка була Житомирська
який район Житомир?
коли захоплює влада чужинців, захоплює владу в тому регіоні.
земля.
У нас не було кацапів ніде, в ніякій територіальній громаді, вони не захоплювали сільську раду, Верховну раду, ніяк, розумієте?
Так, була. Ставище.
І ту частину, про яку ви говорите, там дійсно, можливо, вони були наближені, але це не окупація.
Ставище йшли бої повноцінні.
І термін окупація в науковій роботі апелюється науковцями. Ну зрозумійте, ви трішки ширше бачення. А те, що ви до мене говорите таким тоном, будь ласка, не ганьбіться, майте гідність. Як чоловіки, як те, що ми тут обговорюємо наукову роботу і доходимо до рівня абсурду, друзі. В країні йде війна. Ми зараз маємо дуже складний період нашого часу.
Так. В країні йде війна.
І не треба говорити, що хтось виїжджав, а хтось не виїжджав, чи хтось волонтерив, а хтось не волонтерив. Я точно так само маю свою родину і маю різні такі самі зв'язки, точно так само, як ви.
Ну ви кажете, що на Житомира нічого не було, ми тут жили собі тихенько.
Я не кажу, що нічого не було.
Ні, це ви так кажете.
Я не кажу, що не було.
Та окупації не було, шановні, ну що ви
Я кажу, окупації в Житомирській
Була
говорите?
області.
окупація, ну як не було окупації?
Люди добрі.
Окуповано було 4 села Народичі.
Люди добрі, та слухайте, помилуйте, не було окупації області, Господи
Ви серйозно?
Ви серйозно?
Боже!
В області 4 села було окуповано.
Ссылка Житомирська ОВА. Будь ласка, зайдіть, шукайте, чи там не окупація і нема офіційного
То
Окупація це
там
не
коли
документу.
області, ви говорите про
територіально поясніть своїм колегам.
А це не область у нас?
всю область.
У нас Овруч і Народичі стали не областю Житомирською.
Та не були ні Народичі, ні Овруч окуповані, шановні.
5 сіл до 5 квітня були в окупації.
Друзі, ми переходимо в особисті речі.
Люди, жіночка 80 років,
Будь ласка, все. Пані Ларисо, ви додивилися організацію?
ішла пішки 20 кілометрів лісом з лісником.
У вас дивитись, коли далі запитання задавати. Ну, вибачте, але, на жаль, я прошу, організаційний комітет працює 1,5 години. Ми теж живі люди, в нас працює навчальний процес. У нас є інші питання і інші завдання, які ми сьогодні
А другий день.
У нас теж є свої робочі.
маємо виконати. Тому просимо
Немає більше за всіх питань.
Другий день.
і просимо, дякуємо вам, дякуємо, прошу вас, будь ласка, Інна, закривайте.
Все закривайте, закривайте.
У вас